Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі VapeShop TIPOK. В сьогоднішньому відео ми з вами зробимо невеличку розпаковку девайсу найпопулярнішого новинки, яка вийшла у 2025 році і вже просто заполонила всі вейп-магазини, всі онлайн-сайти. І взагалі, що це за новинка, як ви думаєте? Правильно. Девайс від компанії Vaporesso xros 5 mini. Лише гляньте, який я цепанула колір. Біленький, красивий. І, до речі, виготовлений такий, мені здається, з дуже-дуже приємного матеріалу. Зараз пощупаю і вам скажу, якого. Так, що ми можемо побачити на коробочці? Колір девайсу, назва, технологія Corex, потім до неї повернемося. Який картридж в нас тут встановлений на 0,6 Ом 3 мл. Так, збоку його головні характеристики. 1500 мА за годину, 2-амперним блочком він заряджається. В нас тут можливість регулювати обдув, а також взаємозамінні картриджі. По його комплектації. Давайте відкривати та дивитись, в принципі. За що я люблю Vaporesso? Так за те, що він ставить тут стільки поліграфії, що, мама мія, в нас тут як же ж правильно заправляти картридж. Мені здається, що ці інструкції вже повинні бути не лише англійською мовою, а ще й українською. Згодом, які картриджі взаємозамінні, як відрізнити оригінал від підробки. В нас тут величезна інструкція, і в нас тут малесенький дуже провід для зарядки, але добре, що він є. Але що ж ми хочемо? Це xros 5 mini. Міні, малесенька версія міні. І сам подік. Дивіться, який красивий, в білесенькому кольорі. До речі, він трішки більший по висоті, аніж XROS Mini. Перша його версія. Тому давайте подивимося, оглянемо, що я одразу рекомендую зробити. Не шкодуйте, не шкодуйте, не можна так, знаєте, як то кажуть. Знімайте захисну плівочку із вашого девайсу. Тому що ви можете собі зробити гірше. Боже, так приклеїли філігранно, навіть не знаю, де тут початок. О, я знайшла. Тому що тут є отвори для забору повітря, які хочуть дихати, отак, на хлопський розум, знаєте, а ви їх закриваєте плівочкою. До речі, взагалі ось тут такий матеріал, ніби екошкіра. Але взагалі є різні кольори, різні відтінки, і є навіть алюмінієвий сплав, і ось такі типу а-ля вставки з шкіри. Тому ось таблиця кольорів, як вони виглядають. Все максимально просто красиво. Тут, до речі, навіть додали таку невеличку як різьбу на ось цю екошкіру. Зараз я вам постараюся ближче показати. І одразу скажу, що є. Позаду в нас немає нічого, збоку в нас регулювання обдуву, повзунок туго ходить. Ось тут в нас є індикація, потім вам покажу, як працює, ну і збоку, відповідно, гніздо для зарядки. Давайте спершу поговоримо про картриджі, адже я їх просто обожнюю, і давайте Дізнаємося, що виробник зробив новенького в цих картриджах. Ось так вони виглядають. Стандартні картриджі до Xros з прорезиновим низом, з верхньою системою заправки. Ось тут заливаємо в отвір з червоною шторкою нашу жижку. Знизу є також така невеличка заглушечка, ми її знімаємо, цю плівочку. В нас тут картридж опором в 0,6 Ом. Відповідно, це максимально кальянна затяжка. І картридж опором 0,6 Ом підходить для органіки здебільшого, аніж для сольових рідин. Тому можете одразу собі докупити картридж на 0,6 Ом. 3 мл або ж 2 мл вирішувати вам. Саме в цій комплектації в нас тут йде 3 мл ємність самого картриджа. Виготовлений він із напівпрозорого пластику, зручно контролювати рівень рідини, зручно ним користуватися. Технологія Corex. Що взагалі це означає? Це означає, що виробник зробив свій картридж максимально смачнішим, заявляє він аж на 40%, до речі. Захищений цей картридж від протікань, від перегріву, ла-ла-ла-ла-ла. Але всі ми прекрасно знаємо, що будь-яка жижка може протекти, особливо тоді, коли ми зараз в 0,6 залиємо сольову рідину. Чи воно протече? Здебільшого так. Тому не забувайте протирати контакти вашого картриджу та контакти вашого поду. Бережіть ваші девайси, а також попереджайте ось ці протікання. Чим ми взагалі заряджаємо цей девайс? Ми його заряджаємо 2-амперним блоком. Далі, якщо говорити про його характеристики, то тут увага! 1500 мА за годину його ємність акумулятора, 30 Вт його потужність. Ідеально, мені здається. Захищений від перегріву, переохолодження і так далі, і так далі. Але не забувайте дослухатися до наших правил. Не залишайте свій подік на морозі, десь в машині, так, а потім ви захочете парити, відповідно, перепад температури вб'є просто ваш акумулятор. Тому якщо ви залишили подік десь у холодному приміщенні, зачекайте в теплому приміщенні десь приблизно годину-півтори години, щоб він освоївся до цієї температури і ним можна було практично користуватися. Незважаючи на те, що це реально класний подік з класним акумулятором, класною зборкою всередині, ви повинні також ще враховувати той факт, що будь-яку техніку, будь-які девайси потрібно берегти, шанувати та відноситися до них нормально. Бо потім піде щось не так, і ви скажете, та, якийсь подік бракований попався, і що, що я тримав його там 2 години на морозі і зразу почав парити. Отакі тоді ліжки. Для кого взагалі цей подік підійде? Він взагалі ідеальний для всіх користувачів, незважаючи на те, чи це у вас перша подсистема або ж вона 10-та. Тому що класно тим є регулювання обдуву, є індикація, яка дуже класно спрацьовує. Зараз вам покажу трішки ближче. Увага на екранчик.
Ось так. Є картриджі, які є завжди в постійному доступі або ж на 2, або ж на 3 мл. Заряджається дуже швидко, класний зовнішній вигляд, приємна фактура і поміщається в руку, кишеньку, сумочку. Це взагалі ідеально. Ну і, звичайно ж, нагадуємо найпростіше, головне правило. Як тільки ви купили новесенький подік, ми витягуємо картридж. Увага! Відкриваємо, заливаємо сюди ваш улюблений ароматизатор, закриваємо, залишаємо картридж в ось такому положенні приблизно на 10 хвилин або на 15, буде набагато краще. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб всередині ось ця ватка у випаровувачі гарненько просочилася рідиною та, відповідно, ви не змогли спалити ваш картридж. Тому чим краще просочена ватка всередині, тим буде приємніше паріння і довшим. Ви збережете ваш картридж приблизно на 2-3 тижні або навіть і довше. При наступних заправках цього робити не потрібно, лише при тому, коли ви придбали новесенький картридж або новесенький девайс з картриджем. Запам'ятайте, і буде вам щастя. На цьому все. Ми побачимося з вами наступної середи. Обов'язково бережіть свої девайси, а якщо ви хочете, щоб ми зробили огляд на якусь із подсистем або ж на ароматизатори, то пишіть свої варіанти в коментарі, ми обов'язково до них дослухаємось. Всім па!